Хто такі інопланетяни?
Інопланетян
На небі, на місяці, на Марсі.
Якщо в них нема настрою, вони всіх забирають. Вони не похожі на нас. І вони строять костюм з тих залізяк таких спеціальних. Вони смішні. Вони дуже злі, але я не знаю, яке в них обличчя. Сиреневе може,
Зеленими.
Або чорне, або біле. Похоже на ложек і на три вуха. Чотири уха.
Одне око,
Чотирма глазами.
шість лапок.
І вони забирають людей.
Що таке батьківщина?
Батьківщина — це рідний край.
Україна,
Буковина,
Чернівці. Батьківщина — це Жержани.
Карпати.
Мені подобається, що тут люди спокійні і хорошенькі. Бо тут мій садочок є. Я люблю Черновці. Просто так люблю.
Що таке криза?
Криза — це ні в кого нема грошей. Гроші скінчаються у людей. Это когда у тебя нету денежек. Мне так жизнь куча. 7 копеек.
Це погано, тому що вони нічого собі не можуть купити.
Тоді діткам погано. Коли я хочу, тата просить гроші, щоб я щось купила, він каже, що нема грошей. І я проти мами. І мама каже, що в неї нема грошей. І я нічого не купляю. Кіндер, нічого нельзя.
А з другого боку хорошо, щоб люди не хвасталися, що у них більше грошей і щось там, що вони можуть собі щось більше купити.
І їх треба десь позичати. Надо пополнить счет. Потім треба ці гроші віддавати, заработать.